Хто б міг подумати, що на профспілкових зборах трудового колективу звичайного собі підприємства можуть вирішуватись питання на рівні державної таємниці. Та саме таке враження склалось у знімальної групи телекомпанії «Рівне один», коли вона прибула на прохідну дочірнього підприємства «Фільтротехніка», яке належить заводу тракторних агрегатів. Саме тут працював Іван Кондратюк, який минулого тижня позбавив себе життя за однією версією через невиплату заробітної плати. Саме питання зарплатні мало стати одним з основних на зборах. Директор же підприємства Віктор Городсков своїм усним розпорядженням заборонив охороні допускати журналістів на збори. Та не одні ми виявились позбавлені можливості ознайомитись з проблемами підприємства. На його територію не пускали також пенсіонерів, які прийшли поцікавитись, коли їм повернуть гроші, зароблені ще до виходу на пенсію.
Ні, я на пенсію пішов і хочу отримати зарплату.
А зарплату ще не виплатили ту, що ви заробили, так? Да?
Ні, ні.
І не пускають, так? Да? А скільки вам заборгували?
триста сорок гривень.
Робітники ж фільтротехніки, залякані, судячи з усього керівництвом, не бажали світитися перед камерою. І що зараз?
Та не беріть там те саме інтерв'ю, я не буду давати інтерв'ю.
Нам цікаво, нас же не пускають, нам цікаво, що там робиться.
Не знаю.
Хоча приватно і повідомили, що нинішнє керівництво довело підприємство до крайньої межі, і самогубство їхнього колеги, батька двох дітей, є логічним наслідком ситуації, що склалася. Прочекавши більше двох годин на прохідній дочірнього підприємства «Фільтротехніка» і не отримавши дозволу бути присутніми на профспілкових зборах, або е, не отримавши також можливості поспілкуватись із директором дочірнього підприємства, ми дійшли до двох висновків, що або дочірнє підприємство «Фільтротехніка» е, нечекано, негадано стало секретним підприємством, або ж просто керівництву є що приховувати від засобів масової інформації. І е, думається, що ця справа ще набуде свого продовження.